хороші русскі взагалі, звідки воно теоретично могло піти? Ну, це ж Берлін, коли вже звільняли, і коли вже почали наші союзники допитувати німців, да, пропускати, е, працю, співпрацював чи не співпрацював він з нацистами.
Я не знав цього.
Там е, був прошарок німців, які казали, ні, я взагалі нічого, я е, навіть не знав, я навіть радіо не, радіо не слухав. І їм, е, до них прийшов оцей термін «хороші німці». І от я так думаю, що, можливо, звідти пішло хороші русскі.
Не знав цього.
Але ж ви зрозумієте одну штуку. Тоді вони вже звільнили Берлін. Тобто, ну, перемогли. То це, це вже була перемога, і це вже була фільтрація після перемоги. А ми ще нікого не перемогли поки що. Чуваки, давайте думати про те, як перемогти.
Згоден.
І якщо є якісь хороші русскі, якщо вам так хочеться, да, думати саме такими е, термінами, да, використовувати, ну знайдіть його і використайте. А не срачтеся один з одним, хороші чи погані.